Друзі, перші про головне поїхали. вісімнадцяте березня може стати початком мирних переговорів. Влада в руках Патрушева, пишуть китайські ЗМІ. Путін втратив останні важелі впливу. З Трампом говоритиме двійник. Російський генерал звернувся до росіян. Черговий інсайт з високих кабінетів. Патрушев разом з китайцями продумує мирний план, який повинен влаштувати усіх наших союзників. Реакція України. Ви самі знаєте, що писав що Залужний, що Зеленський. Ситуація патова. Тому потрібно бути обережними, але колошмарить і саму Росію. Патрушев хоче зупинити війну. Російські військові бунтують, адже їх моментами посилають просто на убій. Від війни втомилися уже усі. Це вже видно по останніх діях після вибухів по Україні. Масована атака, про яку Путін пошкодує. Прощальний акорд перед мирними домовленостями. Атака, яку Патрушев не дасть провести. До Кремля і навколо прибула велика кількість військових. Пригнали навіть бронетранспортер. На опублікованому відео зафіксовано колону військової техніки, людей у військовій формі та з автоматами. Бояться об'єднаної помсти людей Путіна. По Кремлю починають розвішувати чорні прапори. Можливо, інформація про передачу влади Путіним Патрушеву справдилася. У військових частинах почалося затримання. Танки оточили Міноборони та декілька військових частин. Лунають кулеметні черги. Телеграм-канал «Топор помсти» пише, що затримують генералів, які залишилися на волі після бунту Вагнера і які тоді його підтримали. Це останній ешелон. Триває жорстка зачистка. За даними телеграм-каналів, пролунали вибухи на декількох мостах через Москву ріку одночасно та синхронно. Також вибухи лунають на башні Москва-Сіті. Видніється чорний дим. За диверсіями стоять ер де ка, які уже понад місяць кошмарять Москву. Телеграм-канал «Павучок» пише, що Патрушев віддав наказ повністю зачистити та прибрати усіх наближених до Путіна військових, які не присягнули новому керівництву Міноборони. Нам критично важливо, аби Путін передав владу Патрушеву та почалися переговори. Путін після зриву перемовин захоче більше перемоги на полі бою в Україні, тому йому потрібна буде додаткова мобілізація. Росія має великий ресурс живої сили, вагомий козир Володимира Путіна у війні проти України. Таку думку висловив генерал-лейтенант Іван Гаврилюк в інтерв'ю Укрінформа. Путіну не вдасться зберігати контроль над інформаційним простором Росії. Ті, хто спостерігає зростаючу статистику втрат Росармії у війні з Україною і думає, що вони мають зупинитися, помиляються. Вони не зупиняться, бо солдати в Росії – це розхідний матеріал. Підтвердження того, що просування Росармії до Покровська. Росіяни зазначали велике втрата під час м'ясних штурмів цих міст, сказав він. В той же час в Україні змирилися із заморозкою нинішньої лінії фронту і тим, що частина територій залишиться під контролем Росії при припиненні вогню, але не готові передавати Р Ф додаткову територію, крім тієї, яка вже захоплена росіянами, пише видання The Independent. За інформацією видання, Україна окреслила низку червоних ліній для переговорів із Російською Федерацією, відмова від поступок додаткових територій, повернення українських дітей, вивезення до Росії, повернення цивільних осіб, які утримуються росіянами, Міжнародні гарантії безпеки у разі порушення Росією угоди про припинення вогню. Щодо вже захоплених Р Ф територій, то Україна має намір добиватися їх повернення дипломатичним шляхом. Під час спілкування з журналістами на борту президентського літака Air Force One Трамп анонсував, що вісімнадцятого березня проведе телефонну розмову з Путіним. Глава Білого дому висловив сподівання, що разом із Путіним вони зможуть зробити деякі заяви, що пропозиція С Ш А щодо встановлення перемир'я в Україні. Ми хочемо подивитися, чи зможемо ми покласти край цій війні. Чи зможемо ми, можливо, вдасться, можливо, ні, але, на мою думку, у нас є дуже хороший шанс. За вихідні було зроблено багато роботи. Трамп провів вихідні у Флориді, де має резиденцію, цитує президента С Ш А Associated Press. За словами Трампа, він говоритиме з російським диктатором про розділ певних активів, зокрема території та електростанції. Так, на запитання про те, які поступки розглядаються на переговорах про припинення вогню, Трамп сказав, що будемо говорити про землю, ми будемо говорити про електростанції. Сі Ен Ен тим часом також пише, що у подальших переговорах йтиметься про території та енергетичні заводи. Зі свого боку, агентство Reuters вказує, що на запланованих переговорах Трампа та Путіна ймовірно буде порушено питання і про контроль над захопленою російськими військами Запорізькою атомною електростанцією. Пізніше речник Кремля Дмитро Пєсков заявив і підтвердив російським пропагандистським ЗМІ, що розмова Путіна і Трампа дійсно запланована на цей вівторок. Так, це справді так, у вівторок готується така розмова, заявив Пєсков та додав, що деталі майбутньої розмови Кремль не розкриватиме. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.